Український броньовик. Який він та як працює, погляд ззовні та зсередини. Вона прекрасно рулиться. Тут дуже жорстка підвіска. Що про нього кажуть військові?
Був поперед мене блокпост, по якому працював танчик. Ти бачиш, як прильот летить, ну, метрів двадцять-п'ятдесят від тебе справа-ліва.
Зараз у відео все про новинку української бронетехніки. На території України точиться найбільша, за оцінками експертів, війна з часів Другої світової, яка вимагає великої кількості зброї та броні, сучасної, ефективної і швидкої. Поставки союзників, якими вони не були, не можуть перекрити всіх потреб української армії, та й українська оборонна промисловість на місці не стоїть. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року вона розробляє і виробляє сучасні бойові броньовані машини і транспортні засоби сучасного типу для армії. Зокрема, компанія «Українська бронетехніка» розробила ряд броньованих машин, серед яких «Новатор», який зараз модернізовано в «Новатор два», машину нового покоління, яку експлуатують всі підрозділи Сил оборони.
До плюсів цього, що він е, легший автомобіль, да, чотири, чотири чоловіка екіпаж, е, він легший, він більш маневреніший, більш устойчивіший, тобто його можна використовувати е, там, де важко проїхати, ну, більшою машиною. Да? Він більш, е, більш швидкий, можна так сказати.
Олександр, офіцер однієї з бригад Сил оборони, каже, можливості машини майже невичерпні. Вона виходила з-під обстрілу навіть без шин.
В даних колесах стоять рамфлети. Тобто можна безпечно виїхати в, з місця, там, де був обстріл. Тут з колеса залишається, ну, цього нема. Отут остаються куски такі, але воно за рахунок рамфлета тут трошки вище, да, і можна виїхати в безпечне місце.
Один з розробників машини Микола Кузьмак каже, одним з завдань при побудові автомобіля було створити універсальну машину для будь-яких потреб військових.
Сам автомобіль призначений для перевезення особового складу, для, для розвідки. Він може бути використаний як автомобіль швидкої допомоги, команда штабної машини. Та, в принципі, це мультизадачна платформа, все буде залежати від вимоги замовника.
Машина виробляється на базі відомого американського пікапу Ford еф п'ятсот п'ятдесят Super Duty. З нього знімають все, крім двигуна і внутрішньої начинки, а далі починається побудова на його шасі нової машини.
При покупівлі даного шасі ми повністю розбираємо його. Ми розбираємо передній міст, задній міст. Ми потім їх обварюємо, підсилюємо шарові опори, підсилюємо ступиці, модернізуємо тормозну систему, додаємо посилені амортизатори. Також ви можете побачити пневматичні подушки.
Точно так само наварюється броня, вона також постійно модернізується. Сюди додається бронескло і додаткові корисні речі для військових.
Ми використовуємо бронесталь Е, Це дуже міцна бронесталь, в неї індекси міцності виходять там до п'ятсот шістдесяти індексу, індексу твердості, це по Брунелю. Відповідно, ми з таким індексом е, твердості можемо зни-, знизити е, саму е, товщину бронесталі. І, відповідно, цей автомобіль у нас і дуже міцний, з гарним е, класом е, захисту і, відповідно, легкий. Цей автомобіль в спорядженому стані важить дев'ять тонн. Тут ми побачимо товщину броню, вона дуже тонка, але витримує кулю сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ел пе ес.
Пневмопідвіска, потужний двигун, великі колеса, посилені амортизатори дозволяють новатору його останньої модифікації долати практично будь-які перешкоди. Він залишається при цьому комфортним, швидким і захищеним, на відміну від звичайних пікапів, каже Денис, сержант однієї з бригад Національної гвардії. Він на цій машині потрапляв і під обстріл, і під атаку еф пі ві-дронів.
Був поперед мене блокпост, по якому працював танчик. Ну, ти бачиш свою дорогу, ну ти бачиш, як прильот е, летить, ну, метрів двадцять-п'ятдесят від тебе справа-ліва. Осколки е, задівали броню, ну, зрозуміло, що броня нормально себе показала і, виходить, хлопців тільки контузить, ну і все. То, що воно проходить по броні волною. А так ти, ну, цілий неушкоджений остається. Ну, в ночні, коли ти їдеш, видно, коли летить F P V, і вона, коротше, е, упала поперед мене, її об'їхав. Вона коли падає, вона починає е, бликати.
Зовні до послуг екіпажу РЕБ для боротьби з дронами, бійниці для стрільби, маса маленьких хитрощів ззовні авто. Всередині, завдяки вмілому поєднанню оригінального шасі та нових розробок, машина лишається тією, яка приїхала в Україну. Навіть мені, цивільній людині, легко з нею вправлятися. Ось ми всередині новатора, фактично це Ford. Все тут дуже максимально просто. Тобто інтуїтивно ти не знаходишся в якійсь незнайомій тобі машині. Двері закриваються так само, вони важчезні, але тим не менше. Тут є спеціальна заглушка, також тут є можливість для стрільби безпосередньо з машини. Отак вона відкривається, ось так вона закривається. Навіть на швидкості в лісі на бездоріжжі її видає лише те, що вона доволі жорстка. А так, за відчуттями, я б не відрізнив її від легкового авто. Вона прекрасно рулиться. Тут дуже жорстка підвіска. Але при цьому я не можу сказати, що мене прям трясе, чи я лечу у стелю. Таке враження, що ви їдете на звичайному позашляховику. Хоча кермо в цій машині треба тримати дуже-дуже міцно. Генеральний директор підприємства Владислав Бельбас каже, сили оборони отримали вже сотні таких машин. І головне, що подобається замовникам у порівнянні з іноземними аналогами, те, що допомогу з машиною можна отримати від виробника прямо тут, в Україні, і недалеко від місця бою.
You don't make a revolution uh, manufacturing an armored vehicle. Uh, the vehicles, armored vehicles, they get uh, good feedback uh, by your Service, by your support, by your education, means uh, you, you, you can get a good response after some usage. And first years of the vehicle, we did uh, a lot of uh, add-ons, we did a lot of uh, redesign, re-, reworking to improve the vehicle uh, based on the combat experience. If you have a service team to reach the battlefield or close to the battlefield and repair the vehicle very fast, that is the service, that is the, uh, that, that gives you a good feedback about the vehicle.
Наразі потреби України, враховуючи активність ворожих безпілотників, складає тисячі таких машин. Потенційно вони могли б замінити всі ті пікапи, які зараз використовують українські бійці, і зберегти багато життів українських воїнів.